Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів. Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полунички та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку.
Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус. Він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний. Дуже соковитий і смачний.
Okay.
Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна.
На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо. Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану, прибрали руки, це моя.
Okay.
Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути.
Погодьтеся, весело було. Дуже.
Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, M&M's. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз.
І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно. Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги. О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Цікаво, що на нас чекає? Курині ніжки? Клас! Обожнюю їх. Головне не забути додати соус. З ним буде набагато смачніше. Хоча ні, не думаю. Яка апетитна кукурудза. У ній точно немає ніякої каверзи. Гадаю, що в моєму напої теж. Подивіться, що в тебе є. Тоді тобі й починати. Я не проти. Дивно, чому моя фанта не лється? Здається, вона не рідка. І що ж мені тепер робити? Ого, та це ж желе. Нічого собі. Ой, я випадково потрапив собі в лоба. Поводься пристойніше, Джоне. А ще краще поділися з нами смачненьким. Я згодна з Мірандою. А ну геть, я вам нічого не дам. Який ти грубий. Ми тобі це пригадаємо. Та будь ласка, а зараз не заважайте мені насолоджуватися своїм желе. Все, я закінчив. Це було просто. У тебе чудовий апетит. Тепер черга Емми. Взагалі я не хотіла б пробувати цей гострий соус. Вдаю, що поливаю їм курку, а насправді не робитиму цього. Ну ні, з нами такий трюк не пройде. Вперед, Еммо. Мамочки, від цього соусу виходить пар. Впевнена, він дуже гострий. Ого, ви тільки подивіться. Ніжка на мить спалахнула. Мені доведеться не солодко, але я маю це зробити. Просто уявлятиму, що це звичайна курка без гострого соусу. Не помогло, я палаю, допоможіть! Еммо, тільки не повертайся до нас. Ого, що це? Здається, моя кукурудза добре підсмажилася. Ви нічого не забули? Спокійно, Еммо, все під контролем, я тебе загасив. Так би одразу. Дякую, Джоне. Нічого собі, я спалила курячі ніжки до вугільців. Натомість у мене тепер є попкорн. У всьому потрібно шукати плюси. Який він хрусткий, клас. Про таке я мріяти й не могла. Ми теж хочемо спробувати. Ще чого? Зараз же заберіть свої руки. Я не збиралася ділитися. Подивіться, Джоне, вуха Міранди стали жовтими. Чого ви так на мене дивитесь? Взагалі ваші вуха теж стали кольоровими. Оце так, несподівано. Дізнаємося, що на нас чекає цього разу. Червона ягідна жуйка – це приємний сюрприз. Як же вона смачно пахне. Жуйка маленька, а мій кавун просто величезний. Друзі, бачу, вам пощастило. Про мене такого точно не скажеш. Тут ціла чашка живих черв'яків. Приємного апетиту, Миранда. Відкривай рота. Прибери це зараз. Я не їстиму живих черв'яків. Ти не маєш вибору, тож раджу поквапитися. Дякую, але твоя порада навряд чи зараз допоможе. Від нього мені зовсім не легше. Просто уявлятиму, що це щось смачненьке.
Як гидко. Моя фантазія зовсім не працює. Все, з мене вистачить. Ей, ти не можеш здатися на півдорозі. Потрібно довести справу до кінця. Ну, ось ще одна безглузда порада. Джоне, ти не допомагатимеш мені, а навпаки, все псуєш. Ці черв'яки ворушаться у мене в роті. Я не можу це терпіти. Як ти це робиш? З глузду з'їхати. У нас би не вийшло. Боюся, я згадуватиму цей кошмар все життя. Я ніколи не їла нічого гіршого за це. О ні, черв'яки застрягли в горлі. Я не можу дихати. Ти виплюнула їх прямо мені в обличчя. Вибач, це сталося випадково. Вважай, що так я передала тобі хід. Дякую, Мірандо. Я вже розколов кавун на дві частини, тепер його можна їсти. Який він запашний. Цей запах нагадує мені літо. Не хочу тебе засмучувати, Джоне, але червоний – це мій колір, а м'якоть кавуна саме така. Так що її з'їм я, а тобі залишу зелені скоринки. Але так нечесно, адже кавун дістався мені. Життя взагалі несправедлива штука. Змирись. Ось, забирай скоринки. Я звільнила їх від м'якоті. Можеш не дякувати. О, до речі, кісточки мені теж не потрібні. Я більше не хочу мати з тобою жодних справ. Ти мене обманюєш. Ці скоринки такі гіркі, я не буду їх їсти. Що ж, це твій вибір. Я ні на чому не наполягаю. Друзі, ви такі кумедні. Я зараз лусну від сміху. Ой, з вами я мало не забула про свою жуйку. Смачненько. Ну ось, їй знову дісталося все найсмачніше. Ах, не заздріть, краще подивіться на те, як надуватиме бульбашки. Це дуже до речі. Час поставити Емму на місце. Зараз ми їй за все помстимось. Ей, я нічого не бачу. Хтось лопнув мою жуйку. Гарний колір тобі личить, Емма. Ого, наші шиї пофарбувалися. Повна готовність. Погнали! Мамочки, це ж краб. Який він страшний. Я його боюся, поки покладу на місце. Ти бодай розумієш, що тобі дісталося, а я взагалі не розумію, але виглядає круто. Я відчуваю запах смаженої картоплі. Смакота. Нарешті я зможу підкріпитись. Тоді починай, Мірандо, ми тобі поступаємося. Іноді ви буваєте дуже милими. Картопля така тепла, ніби щойно з печі. Мені подобається. Я готова сама з'їсти всю тарілку. Час і мені розібратися зі своєю їжею. О, це цукровий льодяник. Подивимось, що усередині. Здається, це шипучка. О, так, з нею льодяник ще смачніший. Хочу ще більше шипучки. Так нечесно, всім, крім мене, дісталося смакоти, а я маю їсти цього страшного краба. Чому доля така несправедлива? Як жорстко. Я трохи зуби не зламала. У мене є геніальна думка.
Обожнюю картоплю фрі. Це найкраще частування. Мені хочеться ще і ще. Дивно, куди зникла моя тарілка? Я її не відчуваю. Емма, це ти її забрала? Взагалі це не я, а мій краб. Вибач, я не могла його зупинити. Досить замовляти мені зуби. Зараз же поверни картоплю. Здається, щось намічається. Гадаю, буде весело. Гаразд, забирай свою картоплю назад. Я спробую ще раз відкусити шматочок краба. Що це ти робиш? Готую. На цей раз я не збираюся їсти його сирим. Геніально. Ти добре все продумала, Емма. Ні, я опекла палець, як палку. Добре, що маю щипці. Зараз я легко дістану краба з киплячої води. Який він запашний. Впевнена, тепер його смак мені сподобається. Емма, ми не знали, що ти вмієш так добре готувати. Можна спробувати? Звичайно, ні. Навіть не просіть. Я приготувала цього краба, і я їстиму його. Все по-чесному. Який він тепер смачний. Тут купа м'яса. Це просто чудово. Що сталося з нашими носами? Вони кольорові. Відкривайте кришки. Вау, у мене пончик. Який він апетитний. Я так давно мріяла про десерт. Нарешті мені вдасться його з'їсти. Солодкий льодяник. Клас! А що це усередині? Скорпіон? Не може бути. Цукерниця? Яка вона гарна. Мірандо, дотримуйся черги. Я перша. Хіба не бачиш, що я вже їм пончик? Який же він м'який та солодкий. Неймовірно. Я зараз захлинусь слиною. Поділися зі мною, Емма. Що ти наробив? Через тебе я вкусила себе за палець. Вибач, зараз я допоможу тобі. Ось, наклей пластир. Краще ти. Пончик. Він ще ніколи не був так близько до мене. Яка смакота! Я вже сподівався, що мені так пощастить. Мало не забув про пластир. Дякую, що допоміг мені. Але куди подівся пончик? Джоне, нічого не хочеш сказати? Хоча вже поздно, нічого не хочеш чути. Їж свій мерзенний льодяник. Що ти робиш, Емма? Це вже занадто. До речі, льодяник не такий гидкий, як я й думав. Фу, як ти це їси? Та вже, я не можу цього бачити. А мені подобається. Це звичайна карамель, і вона смачна. О, ні, я надто захопився. Мабуть, у мене в роті скорпіон. Який жах, заберіть його. Викинь його швидше. Фух, як ти нас налякав.
Я все, тепер ти, Мірандо. Із задоволенням. Я давно мрію скуштувати свої цукерки. Це була зелена, значить, призначалася мені. А ця червона, значить, моя. Так несправедливо. Ви забираєте усі мої цукерки. Прийдеться вас провчити. Готуйтесь. Скоро ви отримаєте стільки цукерок, скільки ніколи в житті не бачили. Що ти робиш, Мірандо? Забери рогатку. І не подумаю. Рятуйтесь, як можете. Успіхів. Емма, думаю, нам треба ловити цукерки ротом. Це найкращий вихід. Ой, здається, цукерки скінчилися. Потрібно дістати ще. Жовта цукерка? Не може бути. Нарешті я зможу спробувати її. Як довго я чекала цього моменту. Ну і як, Міранда? Подобається? Ще пак. До речі, наші руки стали кольоровими. Чур, я зніму кришку першою. Вау, мармеладний ведмедик! Який він величезний! Супер! Тобі дуже пощастило, вітаємо. Ягідний мармелад мій улюблений. Потрібно скоріше відкусити шматочок. Нічого не виходить. Прийдеться щось вигадати. Я бачу тріщину, треба скористатися цим. Відмінно, тепер я маю величезний шматок мармеладу, який буде зручно кусати. Клас! Це чудово! Найкращий мармелад у світі. Мені терміново потрібна добавка. Я готова розтерзати шматок голими руками, аби все це з'їсти. Наступного разу будь, будь ласка, обережніше. Ого, Емма, тепер ти вся червона. Мірандо, твоя черга. Гора сирих курячих яєць. Визнаю, це зовсім не те, що я очікувала побачити. Ну, нічого не вдієш. Приємного апетиту. Ти не можеш відмовитись. Їж, інакше ми самі в тебе все запхнемо. Ну вже ні, я якось впораюся, хоча це точно буде непросто. Фу, яка гидота. Я не можу це проковтнути. Ми ж домовилися, що ти з'їси все. Давай я допоможу. Зараз ми приготуємо яєчний коктейль. Повір, тобі навіть сподобається. Беремо побільше блендер і розбиваємо в нього всі яйця. Ось так. Це дуже просто. Дивись, як чудово у мене виходить. Акуратніше, Джоне. Уся шкарлупа летить у мене. Та я просто захопився, Еммо. Що ж, час як слід збити наш коктейль. Готово! Наллю коктейль ось у цей гарний келих. Вау, виходить справжня бомба. Я б і сам такого не відмовився. Дякую, Джоне. Виглядає непогано, але інтуїція мені підказує, що це зовсім не смачно. О, так, знову смак сирих яєць. Все, я не можу більше. Навіщо ти виплюнула все це мені в обличчя? Це що, така подяка? Сподіваюся, їжа допоможе мені прийти до тями. Хоча навряд, адже це зелений горошек. Не люблю його. Їж, Джоне. Ти сам казав, що такі правила. Для початку потрібно хоча б банку відкрити. У мене нічого не виходить, я пас.
Це ж простіше простого, дивись. Раз і все готово. Прошу. Дуже дякую, Емма. Що б я без тебе робив? Напевно, не їв би зараз цей гидкий горох. Можливо, варто дати йому шанс? О, так! Це не так погано, як я гадав. Можна з'їсти одразу всю банку цілком. Не думала, що тобі так сподобається. Цілком їстівно. Але щось зі мною не так. Здається, у мене починаються гази. Вибачте, але я не можу більше терпіти. Навіщо ти це зробив, Джоне? Ми ж зараз задихнемося. Вибачте, напевно, це кінець.